Слава Богу, браті і сестри. Ви пам'ятаєте, недавно я вам розказував про ікону Ісуса Христа, як чоловік, який був безбожником, дуже зверхньо підійшов і перебив ноги. Багато бачу толків, спорів, деякі люди говорять, як так Господь наказав. Ви знаєте, в пророка Давіда наказує наказам'я, смерті же не предадім'я, говорить пророк Давід, що Господь врозумляє кожну людину. Це чудо цього чоловіка, я як ніби вчора його бачу, хоча мені тоді було 21-22 роки. Це дуже багато пройшло часу, але я його ніколи не бачив сумним, що він нарікав, що він щось жалівся. Він наоборот дякував Богу, що Господь просвітив його таким чином, спас його безсмертну душу. Ви знаєте, в Євангелії є такі слова, що краще без ока, без руки увійти в Царство Небесне, чим з очима, з ногами, руками попасти в гієну огняною. Господь показав свою милість до цієї людини. І ми знаємо, що Господь за земного життя робив дуже багато чудес. Він, якби ви читали Євангеліє, ви би почули, напевно, такі слова, коли чоловік був від народження сліпий, Господь його ісцелив, ніхто йому не повірив. Вони викликали його на допит. І вони його укоряли і вигнали, тому що він говорив, що Ісус Христос ісцелив його. Ми знаємо, що Господь і Іїрову дочку ісцелив, воскресив з мертвих. І коли він казав, що вона не померла, а вона спить, вони сміялися над ним. І бачу, там так людина спорить, доказує, що ми зазомбовані попами, попи зомбують, тому що народжуються молоді люди, грамотні, і вони в релігію Бога не будуть вірити. Це мені жалко такої людини, ви розумієте, там ще з Надвірної молодий чоловік говорить, що Господь є такий, як кат, або ще щось таке. Але ви знаєте, Господь любить кожну людину. І Він проявляє цю любов. Коли Господа розпинали, то Він з хреста що сказав? Не сказав, що будете ви прокляті, що я вас накажу. Але Господь сказав до Отця Небесного: прости їм, тому що не знають, що вони творять. І ми знаємо, що з Євангелія, яке нас вчить і розказує нам про праведного Лазаря, який був в гробі, який помер, вже було чути, як написано, що вже смердів. І Господь прослізився, сказав, що відняли камінь від гробу. І коли сказав Лазаря: гряди вонь, тобто вийди з гробу, І коли побачили іудеї, первосвященники, що люди йдуть і бачать таке чудо, вони задумали не тільки вбити Ісуса Христа, але вони сказали, щоб і вбити Лазаря. Чудо їх не врозуміло. І я розказую про ці чудеса не для того, щоб когось обманути, але Господь каже: йдіть і научіть всі народи. І моя задача донести до вас те, що я бачив, що я чув Святого Письма і життя практики, щоб ми не повторяли, де Господь показує, як ви кажете, камінь пожалів Господь, Господь показав цим чудом, що Він тут, Він з нами і Він біля нас. І той, хто як приходить до Нього, той так і отримує. І цей чоловік, він дякував Богу за те, що Господь спас його душу, повторюю, а не для того, що Він його наказав. Він не казав, що Господь наказав, Він сказав, що Господь його просвітив. Поможи нам всім Бог просвіщатися, вчитися, поки ми живі, все можна виправити. І ніколи зверхньо не відноситься до ікон, тому що це та присутність, хто ізображений на цій іконі, а в тому числі Господь показує, що Він є тут, і до Нього потрібно приходити з молитвою, з просьбою і подякою. Божої помочі всім!